Псалом 25, молитва запрощення гріхів та вирятування з небезпек. Давида. До Тебе, Господи, підношу мою душу. О Боже мій, на тебе покладаюсь, не дай, щоб я осоромивсь, не дай, щоб вороги мої втішались надо мною, бо ніхто з тих, що на тебе чекають, не осоромиться, нехай осоромляться віроломні без причини. Вкажи мені, о Господи, твої дороги, навчи мене, де Твої стежки, напути мене по Твоїй правді навчи мене, бо Ти Бог, мій Спаситель, Тебе очікую весь день я, згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість, вона бо споконвіку, гріхів, юності моєї і переступів моїх не згадуй, з милосердя Твого, згадай мене. О Господи, доброти Твоєї ради, добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги, напоумлюй покірливих на правду і навчає смертних путі своєї, усі стежки, Господні, милість і правда для тих, що бережуть завід Його і свідоцтва. Імени Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо Він великий. Хто Він? Той чоловік, що Господа боїться, Він вкаже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, і рід його успадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, Він бо звільнить від сіті мої ноги. Зглянься і змилосердися надо мною. Бо я самотній і нещасний, злагідни скорботи мого серця і виведе мене з тісноти моєї. Споглянь на моє горе й на труд мій, і відпусти всі мої гріхи. Глянь, як безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу й спаси мене, щоб я не зазнавав ганьби, бо я до тебе прибігаю. Нехай правота й досконалість мене зберігають на Тебе, бо, о Господи, надіюсь, визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот.